І це ми ще нічого не підозрюємо, так, кіт? У нас ще тільки попереду. Ось зараз склали шкаф і одразу так просторно стало, так чисто, стільки місця, аж з'їжджати не хочеться, якщо чесно. Ось, бачите, з правої сторони, там де лоток, там стояв огромний такий шкаф, який займав багато місця, але ну ось він. Ось цей шкаф стояв в моїй кімнаті. Він займав пару метрів. Я завжди від вас його ховала, але зараз можу вже показати, тому що на камеру він дуже гарно виглядав на бекграунді. А зараз моя спонсорка облаштувала собі там кімнату, і тепер це так виглядає. Тепер так світло і просторно. А це всі мої речі, які я собі понакупляла за півроку, за 9 місяців. Блін!
На вулиці зовсім не холодно, але я напялила на себе всі речі, щоб побільше влізло. Ось мій куточок з моїми речами. Кліточки. Клітці. Зараз по нас приїдуть, заберуть нас.
Нам хазяйка дозволила скористатися її машиною, тому люб'язні хлоп'ята дівчата зі мною приїхали, щоб мене забрати. 1,5 години в один бік, 1,5 години в інший бік. І ось нарешті ми приїхали. Ну і, напевно, всім цікаво, як я сюди потрапила. Насправді все дуже просто. Одного разу влітку ми йшли з дівчатами з протесту, який проходить в Лондоні постійно, на регулярній основі.
І розмовляли, спілкувалися українською мовою. І одна дівчинка почула, як ми спілкувалися українською мовою, і підійшла до нас познайомитися. З'ясувалося, що вона теж українка, і ми розговорилися, обмінялися номерами і декілька місяців не спілкувалися. Наскільки я знаю, вона спілкувалася там з однією дівчинкою, але не активно, і зі мною взагалі ніякого зв'язку не було. Потім вона згадала про мене, коли їй потрібна була моя допомога з однією штукою в інтернеті, і ми 2 чи 3 рази з нею там поспілкувалися по телефону. І якраз перед Новим роком я розповіла їй, що збираюся шукати в січні квартиру для себе і кота або кімнату, щось недороге, тому що я не хочу витрачати багато грошей. І ми домовилися, що якщо знайдемо квартиру якусь, то можемо зняти її разом. І всередині січня вона мені дзвонить і каже, що знайшла класну програму, сама по ній вже трішечки там декілька тижнів пожила, і в них звільняється одне місце в домі, і вони запрошують мене пожити з ними. Ну і, звичайно, мені потрібно було прийти сюди, посидіти з сім'єю, познайомитися з ними, порозмовляти, з'ясувати, хто що любить, що не любить, які тут правила взагалі в домі і так далі, чи мені приємно з ними спілкуватися. Я прийшла, мене захопив просто цей вид, бо через камеру, повірте мені, вона не передає ці панорамні окна.
So that could be one of your part-time jobs, just across the river.
Цей вид, тут постійно щось міняється, тут закат красивий. То тут пташки, то якийсь дуже великий корабель пропливає, то вертольоти якісь воєнні, чи просто щось прикольно пролітає. Гарний такий. Коротше, тут постійно щось чудове, красиве, класне, тут білки, тут пташки і взагалі, ну, тут територія неймовірна. Отже, це наш будинок. А це моя кімната, там сховане вікно. Я вам покажу потім відео ізнутрі. Ось там схований кабінет, який одразу після моєї кімнати, я там зазвичай працюю.
Коротше, я прийшла сюди, в мене все як в тумані, в розових таких окулярах, все таке як в тумані. <laughs> Я пам'ятаю, бо, ну, стільки емоцій було від цих видів, від людей, з якими я познайомилася. І взагалі, ну, дуже багато емоцій було. І саме класне, що їм потрібен був кіт. А в цих хазяїв ніколи не було в цьому домі ніякої тварини, тому що ще в дитинстві вони з'ясували, що у хазяйки астма починається від шерсті. І так як великий будинок, то вони, і тут проблеми з мишами, вони думали взяти кота в оренду десь, або в якихось друзів позичити на декілька місяців, щоб він половив тут <laughs> мишей. Але вийшло так, що вони познайомилися зі мною, у мене якраз кіт, бо я, чесно, мені коли розповідали про цю альтернативу, так сказати, про цю систему, жити за такою системою, я була в такому захопленні, що мене трясло, а потім я така: мені все подобається, все дуже круто, але в мене кіт. Ну, типу, а можна з котом, бо, ну, дуже важко знайти квартиру з улюбленцем. І вони такі: а ми якраз думали, це чудово, так, давай, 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 бери його сюди, перевозь. І просто йому не можна ходити на третій поверх, щоб не було алергічної реакції. І все, його просто з того поверху виганяють. <laughs> Як на мене, це просто чудово. Уявіть собі, який простір для кота побігати, порозволікатися. Тут ще й миші, йому взагалі такі розваги тут. А я ще почала його вигулювати потрішечки. Один раз вже гуляли. Спочатку йому не сподобалося, а потім ледве затащила додому. Але це вже зовсім інша історія. Напевно, вам цікаво, з ким я живу, що це за люди. Я не буду робити з ними інтерв'ю, я вам їх не покажу, покажу тільки пару фотографій, про які вони мені розповідали.
Like there, being invited.
Yeah, Mike is here.
This is the Lord Mayor's banquet, darling.
Mike, you appeared. <laughs>
This is you, sweetheart.
Oh.
To number 10 Downing Street by the Prime Minister, to the Queen. Suddenly, because of doing these films with the Queen, I was invited everywhere. So this was very different from this period where I was in prisons and everything.
Right.
This was the British established Buckingham.
Я живу на Island of Dogs, це район Грінвічу. На англійській вони вимовляють це як Greenwich. Цей Isle of Dogs був закинутий ще років 40, здається, тому, і нам постійно про це розповідають, тому що цей чоловік, що володіє цим будинком, що його збудував, він був перший, хто вибудував тут все. Завдяки йому дуже багато тут відбувалося чого, багато благочинності, допомоги бідним людям. Тут збудували класний такий парк і взагалі дуже багато всього тут трапилося. Він взагалі лікарем був, але він ще й на ось таких волонтерських началах допомагав людству. А ця жінка – це взагалі щось неймовірне. Вона працювала все своє життя для BBC. Вона працювала і телеведучою, і режисеркою, і продюсером документальних фільмів для BBC.
Зараз вона, звичайно, на пенсії, пише книжку, вона дуже така ділова, завжди чимось зайнята. Вона постійно ходить кудись, на якісь виставки, в якісь театри, постійно в нас тут гості збираються. Тут була донька людей, які працювали з Мартіном Лютером Кінгом. Ось, дивіться, зараз щось проїде. Краса? Ну і тут постійно щось відбувається. Тобто ми тут накриваємо дуже красиво, з червоними скатертями, з купою гостей з усіх країн світу, і постійно якісь такі неймовірні історії слухаємо. Ну, а нас з цією дівчинкою, що теж з України, нас використовують як експонати. Дивіться, це українки, можете задавати їм питання. Спочатку це було дуже дивно, зараз я вже звикла. Ну, тобто всім цікаво послухати про Україну, бо, як з'ясувалося, до речі, дуже мало про Україну в новинах говорять зараз вже, як на них, і вони думають, що там все, що в Україні все заспокоїлося. Тому не забуваємо про це постити, репостити, розповідати всім, кого знаємо, що там відбувається насправді. Ну і зараз я розповім вам про те, як я живу, який в мене графік, які в мене обов'язки, що тут я роблю, що не роблю, що можна, що не можна. Ну і якщо ви хочете спробувати теж жити за такою системою, ви можете подивитися мої відео на тему «Як жити безкоштовно, де завгодно». Ну і комусь стало цікаво, і ви теж захотіли жити по такій схемі, захотіли дізнатися про неї більше, я залишу для вас посилання на перше відео з цього розділу «Як жити безкоштовно, де завгодно». А в мене буде декілька відео на цю тему. Відео буде про взагалі про цю систему, що вам потрібно вміти, не вміти, яким потрібно бути. У цих відео я розповідаю про умови, про обов'язки, про те взагалі, що там може відбуватися за такими схемами. Чи можна так жити з дитиною, чи можна так жити з твариною, чи можна так жити, якщо у вас є якісь фізичні недоліки. Я на всі питання розповідаю в цих відео і зроблю відео про сайти, і взагалі буду відповідати на всі ці питання у цих відео. А зараз я розповідаю про те, як я живу.
Так вийшло, що я зараз одна в домі, я можу вам його показати. Але я покажу тільки перший і другий поверхи, тому що на третьому вони живуть, і я не буду поширювати їх особистий простір. Тільки там, де ми можемо, в принципі, знаходитись постійно. Так, ну почнемо з малого. Тут живуть ще двоє таких, як я. Це наша ванна кімната. Ось так вона виглядає. Давайте пройдемося далі. Так, ну тут сходи наверх, там нічого цікавого з цього боку немає, я вам з іншого боку покажу, бо там більше вихід на третій етаж. Тут у нас маленький туалет, ось такий комодик, у мене там скрипочка, моя мрія навчитися грати на скрипці. А ось це моя кімната. В мене найпростіша така скромніша кімната. Ось так вона виглядає.
Це мої полички. Тут дві моїх великих шафи, кіт спить. Ну і ось моє вікно. Дуже люблю це вікно, тому що з нього видно річку Темзу. Трішки пізніше покажу, як це виглядає з іншого ракурсу, коли це ранок. Ну, в принципі, ось так я живу. Це моя кімната. Доброго ранку. Зараз 9 годин. Подивіться на вид з мого вікна. Ну, це навіть не вікно, це двері в мене. Тут у нас laundry, тобто там прачка, ми там сушимо речі. В цій кімнаті я знімала для вас відео, вже одне є. Ось так ця кімната виглядає. Тут у нас живуть дві білки. Видно Грінвічський університет, там музеї є, виставки постійно проводяться. Живуть тут пташки, тут взагалі дуже класно. В найперший день нам показали <laughs> цю кімнату і сказали, що вона може бути котяча, що це буде повністю його кімната, тому що тут мало хто буває. Тут спочатку це була дитяча кімната, потім стала кабінетом і взагалі її рідко використовують. Ну і зараз взагалі я там в основному працюю. Птічки чирікають інколи. Ось спочатку це була кімната кота. Але потім він звик до нашої обстановки і вже лазить усюди. Але все ще зі мною спить, що радує. Це наша столова з ось таким прекрасним видом. Я вчуся грати, до речі, на піаніно. Якось у випуску покажу вам, чого я навчилася. До речі, через інтернет можна навчитися чому завгодно. Але, на жаль, українського контенту не так багато, тому будемо робити відео про те, про що потрібно знімати відео. Ось дивіться, який чудовий вид тут.
Ну, а це я прогулялася через річку. В нас тут є підрічний прохід, і натрапила на якісь зйомки. Тут ходили наряжені люди, і взагалі тут дуже часто відбуваються якісь кіношні зйомки, з вікна дуже часто видно.
А мити посуд з таким видом. Це прямо вау. Це ми каву робила. Я, до речі, каву не п'ю, але дуже багато людей любить каву. Тут у нас basement.
Щоб кіт не залазив. Далі тут ще холодильник. Там внизу у нас ще дуже багато місця, де щось ховаються. Ось такі коврики. Наша хазяйка дуже любить, щоб ми прям накривали на стіл. Тобто в нас дуже багато всяких різних таких підставочок під їжу. Дуже багато всякого всього. Тут зберігаю котову їжу. Ось, ну що, пішли на другий поверх. Ось, до речі, де кіт їсть. У нього тут особлива робота, до речі. Його взяли за умови, що він буде ловити мишей, бо в цьому домі дуже часто з'являються мишки, які тут бігають вночі. І в нього тепер є робота. Я перетащила з тої кімнати, що я вам показувала, сюди його їжу, щоб він сюди частіше заходив. Тепер дозволяю йому ходити по кухонних поверхнях, щоб там, де вони частіше за все бігають, він перебував теж нерідко, щоб він їх бачив і помічав, бо дім дуже великий. Це, до речі, ось Uberboat, це таке таксі на воді по Темзі. Це наш телевізор. Ось така кімната, дуже багато місця, де відпочити. Тут вони люблять ланчувати. Ми тут інколи ховаємося від хазяїв, якщо не хочемо, щоб нас турбували. Ось. Ще у нас є ось такий чудовий, нібито третій поверх, насправді там в нас зберігається дуже багато хламу, всякі матрасики, щоб робити зарядку. І там був взагалі кабінет хазяїна будинку, коли він ще працював. Це в нас перехід з першого корпусу в другий, там, де ми починали. Ось. На другому поверсі теж є ось такий гарний балкончик. Ой, хтось дзвонить, потрібно відповісти. Хтось прийшов. Ось такий другий поверх, тут в основному гостьові кімнати. Ну і на третій поверх ми не підемо. Ось ми і зробили, в принципі, коло по нашому будинку. Hello? Балкон. А ось там зйомки відбуваються. Так, не видно, але коли не через камеру просто очима дивитися, то можна побачити, що там проходять якісь зйомки. Дуже багато натовпу.
Напевно, багатьох людей дивує така система, що я бачила навіть коментарі перед попереднім відео про те, як жити безкоштовно де завгодно, що як ти можеш жити за чийсь рахунок і так далі, ви, напевно, просто не зрозуміли цю систему. Ця система не про те, що ти живеш на шиї за чийсь рахунок. Це обмін взаємовигідними послугами. Тобто ти щось робиш, тобі за це не платять, просто тобі надають житло або там житло і їжу, або якісь функції, які ти виконуєш, ти за це отримуєш якісь бонуси, тому що не всі люди можуть отримати не travel візу, а робочу візу, наприклад. Не всі люди можуть працювати цілодобово. У деяких людей не виходить одразу знайти якусь хорошу роботу. В мене, наприклад, дуже творча спеціальність, і в ній потрібно дуже багато часу провести, щоб вирости, щоб нормально заробляти. Я не хочу працювати на якійсь роботі, яка мені не подобається. А ця робота з дуже таким гнучким графіком, по-перше. По-друге, це такі завдання, які я, в принципі, можу легко виповнити, і від мене не потребують професіоналізму. Тобто, якщо я там іду в саду щось робити, від мене не просять куст підстригти, там, я не знаю, вушками зайчика, так? Від мене просто просять там одну рослинку пересадити в інше місце, або там граблями прочесати траву від пожовклого листя. Тобто щось таке елементарне, що не займає дуже багато часу.
Так, ну це в мене попереду робота. Це я вже висадила квіточки. Тут було дуже багато бур'янів, я їх присипала, висипала, вибрала усю травку. Ось це мені ще потрібно почистити, щоб було ось так перекопано, бо це типу бур'ян вона вважає некрасивий, а мені гарно, я не знаю, мені подобається навіть. Ось з цим будемо щось робити, бо воно позасохло, але начебто щось там прокидається. Ось. А ще ось посадила. Ось тут посадила. Це, до речі, фейкові квітки. Це я саджала теж. Це зараз буду саджати. Ось пообрізала, тут позамітала. Ось такі листя тут пожовклі були просто усюди. Повикопувала, пообстрігала, тепер все гарненько, бо ці плющі були аж ось тут на середині. Тому якось так. Будемо робити тут гарнюню. Що, погнали? Ну, а це я вже хочу похвастатися. Десь через тиждень я висадила ось ці квітки, які вона всі понакупала. Вважаю, що вони гарні. Я не знаю, що це за квіти, але мені, в принципі, було нескладно. Ось це, я знаю, це рожевий куст.
В тебе є якісь щоденні обов'язки, якісь тобі дають просто так, наприклад, у нас є машина, можу її показати, розказати. Вона на механіці.
Це великий мінус, насправді, тому що я звикла водити на автоматі машину, і тут ще й з правої сторони руль, і тобто все робити лівою рукою дуже незручно, незвично і, ну, коротше, ми вчимося. Чесно, ми вчимося повільно, тому що не так часто потрібно на ній їздити, не кожного дня. Ну, начебто вдається. Але наша бабуся, наприклад, вона не хоче їздити сама, тому що дуже багато штрафів заробляє. І тому вона просить нас. Але ми теж новачки в цьому, тим паче інша країна, і не хочеться якби порушувати якісь правила, особливо коли ти їх не всі знаєш, не всі пам'ятаєш. Коротше, це для мене повністю комфортний режим, який мене влаштовує. Якщо в мене є якісь знімальні дні, то я можу спокійно тут сказати, там, давайте я в суботу все зроблю, або давайте я в першій половині дня, або в другій половині дня все зроблю. Тут, ну, мені дуже зручно. В нас графік такий, типу, вона працює зранку до обіду, я з обіду до вечора. І коли потрібно навпаки, ну, тому що я пізно просинаюсь, тому мені так зручніше. А дівчинка, наприклад, любить ходити там гуляти ввечері, або там якісь побачення в неї і так далі. Тому, ну, ось нам так зручно, ми так собі влаштували, по вихідних у нас вільні дні, тому ми працюємо тільки 5 днів на тиждень, тільки в свою половину дня. Це дуже зручно, якщо хочемо, ми міняємося. На вихідних ми відпочиваємо, тому, ну, для мене це дуже зручно. Якщо я там повністю весь день зайнята, наприклад, ось зараз в мене там обслідування по жіночій частині, я про це зроблю окреме відео про мої пригоди там. До речі, в мене є вже відео про мій досвід походу до лікарів зубних, а також є відео з дуже цікавими фактами про місцеву медицину, які я дуже рекомендую подивитися. Зараз прикріплю ці відео тут. Я думаю, що ви вже помітили, який в нас дім шикарний, як нам тут подобається. І ось вам один факт про дома в Англії. Я думаю, багато де ви можете таке зустріти, що люди вже не ходять в капцях. Я, наприклад, зараз сиджу в капцях, але я це роблю, тому що мені їх подарували, і, в принципі, я так звикла, але ось моя подружка, наприклад, вона вже постійно ходить на каблуках. Вона одягає якісь сапоги і ходить в них весь день. Мені, наприклад, так незвично, де й, в принципі, я не звикла до твердого взуття, але якби я так робила, я би ходила весь день тут в кросівках. В піжамі тут теж рідко кого побачиш, в більшості своїй всі використовують піжаму тільки в своїй кімнаті, або дуже рано вранці, коли ти йдеш по каву, щоб просто її посьорбати у себе в кімнаті, тоді ти можеш спуститися в піжамі за нею і повернутися, а на сніданок ти вже виходиш вдягнений. Тому в більшості своїй в піжамі або в халаті ти нікого тут не побачиш. Як я вам вже розповіла про свою хазяйку, тут часто бувають якісь статусні люди, або дуже цікаві, або дуже творчі, або з великою перспективою, або люди, які були відомі. Тут багато прем'єр-міністрів і навіть королева в цьому домі була в гостях. Тому Тут постійно щось відбувається, дуже регулярно в нас гості, і дуже часто нас про це не попереджують. І так як дуже часто нас про це не попереджають, ми стараємося бути готовими до всього. Стараємося одягатися постійно до вечері, там причосаними бути, нафарбованими. Ну, звісно, таке трапляється, що ми забуваємо, і якраз в цей момент <laughs> до нас приходить якийсь класний гість. Таке теж буває. Я, до речі, питала свою хазяйку, скільки в неї в більшості своїй живуть люди, бо вони дуже довго цим займаються, близько 30 років вони приймають так у себе гостей. І вона сказала, що від 3 місяців до десь 8, ну, тобто в середньому 5-6 місяців тут люди живуть. Дуже часто приїжджають на 3 місяці, дуже часто приїжджають на півроку. Але є і студенти, які приїжджають, є люди, які приїжджають сюди, щоб спочатку поселитися, потім знайти роботу і потім з'їхати, наприклад. Деякі люди приїжджають сюди просто на відпочинок, у яких немає грошей, дуже багато тут бідних людей, хто ось так ось приїжджає до них жити. І вони не мають змоги сплачувати там, наприклад, за квартиру, за харчування, вони їм допомагають.
Ну, а тепер давайте покажу, куди я періодично ходжу гуляти, що мене оточує. Ну, а це я вирішила познайомити наших англічан з традиційними стравами, але вирішила починати не з борщу, а з фаршированих перчиків і сирничків. А кіт слухняно чекає.
Because you really taste the pepper in a different way.
You created pancakes. It's quite a luxury, isn't it?